Убий його, добий його.
Випригуй, випригуй, похуй. Ей, хто забрав мою каву? А?
Ровно сто человек, офигеть.
Живих ще сто, сто людей. О. Що це?
Давай.
П К?
Ты ж помнишь.
А джі сі дев'ять це рахується як кулемет?
А В С С П П? На всякий случай, просто чтобы знать.
Ні.
Блядь.
М.
Панам.
Це я.
Так Панцерфауст не считается, да?
Ні, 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 я не буду брати, тому що це все рівно як інша зброя. Мені оце цікаво.
А с-
Це ж кулемет. О, я юмпнеш. О, це Панцерфауст полетів, кстати.
Ось Томпсон. А тут напи...
Да нет.
А, П П, це П П. Написано автомат Томпсона П П.
П П?
Прикол. Да-да.
Ав- авто, авто.
Блядь, ти не повіриш, ти не повіриш.
Одиночний. Панцерфауст.
Другий подряд.
Угу. Ладно, почекай. Це автоматичні. Мікро, одиночно автоматичні. Розстрілюю свої. А оце одиночні, типу, рахується. Тобто це не рахується як порівнюючи з ю ем пе.
Всё, я готов.
Хоча ні, я оце хочу, напевно, взяти. Воно мені якось.
Интересно, тут щось є чи ні?
О- Оця класна зброя. Блять, не те.
Бо я знайшов саме корисне місце на світі тут в грузовику.
Угу. Я з цим сп...
За коробками.
Я з цим спробую, що у мене зараз. Вроді виглядає гарно. Правда, шкоди, бляха, ніхуя не наносить, ну то вже таке.
А, а давай коряк буде считаться за П П. М?
Хм. Ні, якщо хочеш, е- ну, забери собі приціл і на юмп.
<laughs> Я шучу.
О, ем пе п'ять не хочеш?
Що таке М П? А, ні, не хочу.
Чекай, я його порівнюю. Розстрільність. Ш- Шкода від кулі менше, чим у юмп.
Хм.
Чекай, а оце.
Тут два міномета. Можем по М... Ось по П П і міномету. Все, надо входити отсюда, нічого тут немає.
Я не знаю. О, я не знаю насчет цієї зброї, як вона себе проявить, покаже.
Тут я ППшку знайшов. Стару німецьку.
Почув? Нам до топ десять треба дойти, як мінімум.
<clears throat> Ще одна стара німецька ППшка.
О, оце G C, G C, G C дев'ять?
Берем. Оце ПП, да. Спасибо.
Ну, G C дев'ять. Оце ж я з нею якраз бігаю зараз.
А, я її вкрав, думав.
Я ж... Ні, вона класна, вона класно гатить. Ну дякую, їбать, я чуть в штани не, не наклав, блядь.
Чуть.
Чуть. Може і наклав. Ні, не наклав.
<laughs> Кажется, що не наклав, кажется, не я, мені подкинули.
<laughs> Що в мене за ма...
Побіжали.
О, ні, в мене магазин кращий. Далеко від зони. Пішли до дороги, може там оту, той бусик класний знайдемо. Добре. Юмп у мене буде служити як о, цей во, як його.
Нема ніхера.
А, блядь.
Бачу машину.
Юмп, коротше, буде у мене служити як е- снайперка. Як снайперська винтівка. Так, нам треба отой бусик знайти. Він дуже ахуєнний.
Дача є.
Та це не. Ну, це дача. Та я тут, а. <laughs> Блядь. Я... Ти там на... навігуй, як мені їхати.
Я тоже знаю, куди ми їдемо. А де ми вообще? Ага, їдь просто по дорозі, а на моїй метці свернеш от на другу дорогу.
Подожди, що це? Ага, отак треба робити, я поняв.
Як?
Ну, типу, коли їдеш, ось, зажимаєш контур і В держиш, і пересаджуєшся, поняв? І тобто, бачиш, машина їде, і я можу вилазити, отак дивитись, пересідаєш і знову поїхав.
Прикол.
О- о- оце, тому що якщо ти зараз просто пересядеш, ось, дивись. Бачиш, вона сразу ту- глушиться. Пробуй, нажми кон...
А ну не, не пересідай. А, блядь, подожди, подожди.
контр тиснеш, тільки контр, вечку і тройку або двойку.
Да, работає.
Поняв?
Диви, без рук їду. А, блядь, ладно.
Так що це, це класне відкриття.
Ну,
А куди ми їдемо вообще?
я там метку дав. Я казав просто по дорозі і там, щоб в зону звернув.
А, ну ладно, давай.
Якраз через город проїдемо, може, десь знайдемо.
Угу. Осталось це на практиці примінити, і буде вообще супер. Тобто так класно дуже робити drive-by, поняв? Тобто з машини ви- вилазити.
М. Ну да.
Ми правильно їдемо чи ми вертаємось?
Да, так и надо, так и надо.
Добре. І диви. Оп.
Знаєш.
<laughs>
Бо тут були дрифт, машини, знаєш, ну, класно.
Я думав, зараз красиво в поворот війду.
<laughs> Красиво, може тако через лобовуху вийти.
Ну майже, майже.
Це вже лучше.
О! Пересаджуємось.
Автобус, блядь. Да чему она классно?
Дивись. Дивишся?
Да, сейчас, подожди. Дачу взорвал.
Дивись.
Электричка.
Дивись, як пиздує.
А.
Поняв? І ми вже пиздуємо сто, сто двадцять.
Хм.
Хочеш сядь?
Ну тут шифта нема, да, вообще, типа.
Shift, shift. Тисни.
А подожди, а, а як її зарядить? Вона, типа, це, блядь, закончиш заряд і все, бензин же сюди не зальєш, типа, чи як?
Я не знаю. Я думаю, є якісь станції. Ну як тобі?
Потерявся. Нормально.
Скажи, га- гарно їде. Давай я сяду.
Блядь, де ми є? Да, правильно, все отлично. Так і їдемо.
Ну, типу, мені нравиться, як вона пиздує. Вона швидка і. О. Ну, явно не в озеро. Ну, типу, вона реально класно пиздує. Тобто ми зараз вже он сто двадцять пиздуємо. сто двадцять п'ять. Поняв, чого я, мені вона дуже подобається, коротше. А куди потім?
Не знаю, я не придумав. Зона здоровенна. Можемо поїхати по ось цій дорогі, виїхати на більшу дорогу і поїхати до, до города.
Угу, я поняв. Ти хочеш, щоб по нам, щоб ми всі пулі.
<clears throat> Ну, нам же надо что-нибудь сделать, а не просто КППшка классно.
Ні, вона дуже пиздата машина, мені прям вау. І, і кстати, вона більш-менш тиха.
Це я не тихий.
Де всі, що происходит? У мене пролагало тут типи.
Лівим яєчком.
Нема такого?
Ні, не.
У нас в телефоні ще одна була теорія, якщо лагає, значить типи рядом. Часто збувалося.
<laughs> Ну, кстати, у мене
Особливо, як швидко їдеш, типа, на машині, лагає, от все, типи. <laughs>
ліве яєчко, типу, відчувало.
А може тут? Я не знаю, куди далі. Ми в центрі карти просто.
Ні, то ні.
Зони.
Поїхали просто.
Е, найти когось. За вас.
Бля, це серйозно, як заряджати цю машину?
Хто-небудь. Може тут є якісь ці станції? Заправки. О, куди ми заїхали? Десь нас тут уб'ють.
Давай пересядемо.
Хтось сигналив, хтось сигналив.
Це я.
А, воно і начебто так далеко.
А ми прям по зоні, прикинь.
Ми не бачили ні одного чоловіка.
О. І п'ятдесят сім живих.
тридцять.
Оце ніхуя собі.
А от заправки немає тут? Зарядної станції.
Давай помиємо машину. Можна помить?
Велик переїхав. І там під ним був цей.
Давай спробуємо зарядити.
Пацик був. Давай я щас стрельну красну цю точку.
Ні, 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 тут ці заправки взриваються.
Ну я той кажу. Диви заряд.
Не? Не можна зарядити? Хоча, бля, подожди, я довбойоб, я сів. Я ж на бензинку встав. Поняв?
Так а де тут вообще це?
Ммм.
Поїхали. Хер.
Бля, ну ми прям зовсім охуїли, тому що ми.
Я пошукаю, мені інтересно. Який. Чи можна? Де вони всі? сто десять.
Секунду. Все, я зброю просто поміняв. Бо в мене юмп на ікс чотири, блядь. Опа.
О, погнали. Нам туда. Мы тут первый топ взяли в своей жизни.
Машина, справа.
Чую.
Ми ж їх догонимо.
О, він полетів, він перекинувся. А ну з Юмпіка. Ой, з Віктора. То це зліва. З зони пуля стріляє. Там ще там друг його вий.
Я бачив.
Я по ньому попав, він утік. Я, я на вулиці. Ой, ну вийшов. На вулиці.
Я поняв. Я ж його переїхав. Сідай. Сідай, бистріше.
Блядь, по ньому попав на том багі конченому. Він утік.
Поїхали.
Справа? Типи. Да.
Ти бачиш, куди він поїхав?
Не, надо было Томпсон. Куда сюда? Хер там втік. Ну там справа кто-то стрелялся. Капец, он просто, блядь, собрал вещи и утек.
<laughs> Так а що ми робить? Ми вообще охуїли, блядь, чисто на машині.
Сматываю удочки, блядь.
О, зліва. Впереді десь.
Ну, и справа чую. Капец, мы так разбьемся, мы туда-сюда. Нам надо прям в упор подъезжать. Ты что, ты конченый?
Це ти?
Не, не я, не я, там тип.
Що, поїдемо до нього? Де він був?
На метке жовтой. Десь там. Точно не скажу. Блять, я выпал. Там стреляю, ну поехали.
Ну все. Погнали. Блять, машину поламал, сука.
Подожди, я перед...
Убий його, добий його. По ньому так пройшлось хорошо.
Сука, у нас слі... справа стріляють. Сліва. Ні, чекай.
Які в тебе усики.
Да, сліва. Єбать мене на один чих. Похуй.
Ну, блядь, все, без, бу- без машини ми бесполезні.
Бля. Я дим бачу. Сідай. Похуй. В'єбемося, так і в'єбемося.
Бежали.
Тут хтось є.
Понял.
Мені, мені аптечки треба.
Машину почти взорвал.
Бля, ну нам тепер друга машина не надо.
Ну да, без машины, конечно, будет сложно.
Ладно, давай хоча б на дорогу виїдемо. Сідай.
Сейчас.
Ну да.
Біжу.
Знаю, що їм майже пизда, но на машина треба.
Біжу.
Я хочу тепер на машині отак от всю ігру їздити.
Так, один пук.
Угу.
І все.
І нам пук. А ми зараз так по дорозі обережненько проїдемось, може знайдемо щось. Є щось?
Нічого. Нічого. Ай. Взорвемся.
Не бачиш, не машини нічого.
Ні, ни одной. Сзади коряк. На горі.
А, я побачив.
На горі коряк.
Готов?
Да.
Випригуй, випригуй, похуй. Давай, це.
Вроде за горой типы, вроде за горой типы.
Я без хпшек. А, ні, нормально.
Я тоже. Быть мне надо увеличенный магазин на вектор срочно. Ну да, аж десять штук.
Зліва. Бачу. Ні, не бачу. Бля, я би по дорозі так трошечку пройшовся би. Що в нього тут є?
А де цей?
Ось, о, зверху.
Ой, потерял. Сука, на крыше. Велика аптека.
Я забрав. Блять.
Побежали.
Давай до машини, машина гарне прикриття.
Зверху. Зверху.
Бачу, бачу, отам. Бачиш?
Ні, не бачу.
На мітки.
Подожди. Я... Він утік.
На метки, на метки. А! Пизда! У мене набоїв нема.
Блядь, біжи до мене, у мене, <laughs> у мене теж нема.
У мене двадцять шість набоїв залишилось. Дай хоч щось.
Щас іду. Скидаю половину.
Давай. Що, до них?
На мені. Щас, блядь, у мене тринадцять, у мене тринадцять аптек. <laughs> Рекорд.
Ну ми, кстати, в топ десять. Ми челендж по-любому виконали вже.
Ну, хочеться їх завалити. Всіх вообще. У мене знову цей дебіл работає. У нього біріл.
Тихо.
Осторожно.
Кинув в дим. А, його, походу, вклали. Да, його вклали.
Да. Охереть. Потом з гори, сука, работає. Твій дим?
Да. Я щоб залутати його.
Я біжу в зону. Тут дим, тут дим, у мене тут дим, у мене тут дим.
Я ж тобі казав. О, у нього набої є. Ой, не взяв. Взяв не то, що треба.
Чи в диму нікого?
Пішов. Похуй, пішов в зону якось.
А, в, в домі, я думаю, типу.
Похуй, просто. О, вони відв... відволіклись. А, отут в домі ти казав?
Ні, мені кажеться. Тут, тут, тип, у нас тип, у нас тип, десь тут, в упорі.
Бачу, бачу. Ось, о, за деревом, за деревом.
Там ще слева, ще один вроді. Дав гранату.
І я дав.
Я його гранатою смог як-нибудь. Там немає його друга слева, ні?
Я одного вбив. Не знаю, де.
Поляк?
Бачу.
По нам.
Отут. Та почему мені, мені все время тут...
А, блядь, ми не в зоні біжим.
Есть патрони?
Сука, справа зверху. По...
Тупо патронів нема.
Похуй до тих, до тих біжим. Я тобі скину, у мене триста тридцять патронів.
Поняв, у мене дві обойми. Дві заряжені і дві в кармані.
Давай, блядь, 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 блядь.
Біжим, по Десь тут клас.
За камень, за камень, за камень, за камень, за камень, за камень, за камень. Я тобі набої скину. Давай, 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 давай.
Побіжали, побіжали, побіжали.
Почекай. Закидуйся аптечками сразу, тому що вони можуть е, допомогти.
Все, мої бусти закончились, все закончилось.
На. Тримай. Що тобі ще дать? Бусти? На, держи.
Один, все бусти, все хватить мені. Блять, у мене воно не влазить, нахер мені одинадцять аптек, сука.
А, ще вісім? В смислі вісім? Я бачив менше.
Тут ти в аптеке. п'ять.
У мене теж дванадцять тепер.
Забрав.
У мене...
Дими, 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 дими.
Ні, ні. О, дими. У мене... О, у мене є, кстати, дим. Що, розкидувати?
Давай розкидаємо, в яку сторону у мене є?
Давай в сторону з... Отуди.
Того дерева великого. Да?
Да.
Тут, тут, тут так за спиною клацає, класно.
Угу. Давай до диму, ото, бачиш, маленький? Це мій, оцей. Оцей.
І ще туди дав. І ще дав. Скільки у мене димов?
Я дальше дав, я дальше дав.
Подожди, блядь, що за херня? Де вони стріляються?
Оць... Бачу, бачу. Ні, не бачу. Похер.
Тут ось я, сука, стріляє, де?
За деревом.
Флешку случайно дав.
Бачу, походу. Блять, по мені.
По мені, по мені.
Я побачив, там бачиш на моїй метці?
Аж далеко там?
Да. Там за каменем.
Бачу.
Вони лягли.
Блять, у мене херові позиції. Положив нахуй. Чмошник йобаний.
Бив.
А другий? Ну, він один був или з другом?
Я не знаю, я бачив вроді двоїх і ще справа у нас є. Вліво.
А подожди, він не сразу здох, да? Він не сразу здох.
Ні-ні-ні.
сорок секунд. Не спешим. Или спешим.
Ні, нормально, у мене...
Я хочу, хочу дым цей выж...
Почекай, почекай.
выждать, интересно.
Почекай. Я перезаряджаюсь. У мене є ще ця димова шашечка.
Сам ты, сука.
Його по... Да, сука, мені все співпрацю дають, йобаний ти в рот.
Так мені тоже дали дві.
А, он один остався.
Хочу тепер всегда играть с ППшками. Він вроде як слева от нас. Був.
Похуй, диви. Бачу, бачу, бачу. Ось.
Очі.
Отут, отут.
Блять, по, по мені дав.
Почекай. Я флешку закидую. Готов?
Давай, давай, давай.
Блять. Він відійшов за камень.
Подожди, мені надо полечиться. Я лечусь.
Він за камнем.
Я лечусь, я лечусь. Я біжу до тебе.
Перейди за оце дерево.
Тут прям тут у нас в упорі.
За камнем.
Бачу, бачу.
Готовий? Зараз, зараз.
Штурмуємо? А, нормально. Ти, ти записав? Ага. Отлично. Диви, ой, маскала. Красиво. А чё я не можу мотать? Подожди. Ти тоже не можеш інвентар його промотать? Ладно. Інвентар промотать, що у нього за оружие. Воно не скро... не крутить. Все, давай сразу следующий челлендж, чтобы не расслаблялась. Это, это самая лучшая катка в моей жизни. Особенно, как на машине ездил, это вообще было четко.
Ей, хто забрав мою каву? А?